Вправа 33. Дзвінок для велосипеда коштує 150 гривень. Скільки коштуватиме велосипедний дзвінок після? Перше завдання – зниження ціни на 10%, 16%. Ну що ж, давайте обчислимо, скільки це буде 10% від 150 гривень. Записуємо перша дія. Отже, 150 потрібно помножити, відсоток – це сота доля, то 10 сотих доль це буде 0,1. І це дорівнює. Множимо на 0,1, переносимо кому 150 на один розряд ліворуч. У нас вийде 15. У дужках записуємо чого? Гривень. Ну і це у нас буде тоді, записуємо скільки? 10% від 150 гривень. Є. Друга дія. Ну, знизилась ціна на 10% або на 15 гривень. То потрібно від 150 відняти 15. У нас вийде 135. У дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас буде вартість дзвінка. Є. А якщо знизиться ціна на 16%, знаходимо, скільки це 16%. Записуємо третя дія. 150 множимо. 16% це 16 сотих частин. 0,16. І це дорівнює. Ну і зараз заберемо 1 0 від 150, то запишемо як 15, що множиться на 1,6. І це дорівнює. Давайте множити в стовпчик. Отже, 15, що множиться на 1,6 множимо. 5 помножити на 6 це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 на 6 це 6, плюс 3 це 9, 15 помножити на 1 це 15, додаємо. В кінці у нас буде 0, 9 плюс 5 це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 це 2. Один знак після коми пишемо, 0 у кінці відкидуємо, записуємо, що добуток у нас буде 24, у дужках пишемо чого? Гривні. Це у нас буде тоді 16% від 150 гривень. Є. Ну і четверта дія.
Якщо ціна зменшилась на 16%, то ми від 150 віднімаємо тоді 24 гривні, що становить 16%. Це дорівнює. То вийде 126. У дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас буде тоді вартість дзвінка. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання: підвищення ціни на 8%. Записуємо першу дію. Знайдемо, скільки це 8% від 150 гривень. Відсоток сота доля частини, то тоді 8% буде 8 таких сотих. І це дорівнює. Заберемо від 151 нолик, то буде 15, що множиться, 10 помножимо на 0,8 буде 0,8. І це дорівнює. 15 помножити на 8. 15 помножити на 2 це буде 30, і ще на 4 це 120. Тут є один знак після коми, то вийде 12. У дужках записуємо чого? Гривень. Записуємо, що це у нас 8% від 150 гривень. Є. Ну і друга дія. Якщо ціна підвищилась на 8%, то 150 гривень плюс 12 гривень, бо це є 8%. Так, і дорівнює. Разом буде 162. В дужках запишуємо чого? Гривні. Це у нас буде вартість дзвінка. Є. Ну і підвищення ціни на 20%. Записуємо третя дія. 150. Тоді множимо 20% 20 сотих частин це 0,2. І це дорівнює. Це можна записати як 15, що множиться на 2. Це буде 30. В дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас буде 20% від 150 гривень. Є. Ну і четверта дія. Підвищення ціни на 20% або на 30 гривень. То ми до 150 гривень додаємо 30 гривень. Разом буде 180. В дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас буде вартість дзвінка. Є. Записуємо відповідь. Отже, скільки коштуватиме велосипед після? Першому завданні. Так, у нас вийшло вартість 135 гривень.
і 126 гривень. В другому завданні вийшло 162 гривні і 180 гривень. Є.